Постановою номер тисяча сто сорок сім від восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року Кабмін ввів нові правила вручення повісток поштою. Тепер повістка Т Ц К прирівнюється до судової, тому військовозобов'язаний має забрати її протягом трьох днів. У Житомирському обласному Т Ц К та С П першого листопада розповіли, хто формує списки тих, кому надсилають повістку поштою та коли вона вважається врученою.
Самі списки вони формуються автоматично відповідно, ну, системою «Оберіг», відповідно до критеріїв, які вже визначає Генеральний штаб. Це робиться централізовано по всіх областях, по всіх обласних і районних територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки. Визначені два моменти вручення повістки. Перший – це особа прийшла, отримала повістку, тобто отримала поштове відправлення конверт, і в корінці поставила свій підпис про те, що вона отримала поштове відправлення. Другий випадок – це коли особа не отримала поштове відправлення. Таке відправлення також вважається врученим особі після того, як пройшло три дні з моменту надходження.
Повістку потрібно забирати на відділенні пошти або її принесе листоноша, пояснюють в Т Ц К та С П.
Усі поштові відправлення направляються рекомендованим листом, і от фізично їх поміщення в скриньки неможливе. Тобто лист очікує в відділенні пошти, в скриньки можуть надходити повідомлення про надходження листа на пошту.
Адвокат Вадим Ковальчук розповів, яка відповідальність за неотримання та неявку за повісткою, яку надіслали поштою.
Відповідальність за неотримання повістки встановлена частиною третьою статті двісті десять прим. один Кодексу України про адміністративне правопорушення і у військовий період становить від тисячі до тисячі п'ятисот неоподаткованих мінімум доходів громадян. Тобто це від сімнадцяти до двадцяти тисяч, двадцяти п'яти п'ятсот тисяч гривень. Із негативного я бачу те, що надсилання повісток Укрпоштою покладає великий обов'язок їх вручення і доставлення саме на працівників пошти. Я думаю, що всі громадяни чітко розуміють, як зараз працює Укрпошта, як працюють пересувні відділення і листоноші, особливо в сільській місцевості.
В Т Ц К та С П кажуть, що поважними причинами неявки за повісткою є стихійні лиха, бойові дії, сімейні обставини. Проте військовозобов'язаний повинен повідомити про це.